Добрий день, шановні учасники громадського слухання. Станом на 6 серпня 16:06 зареєстровано 6 учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією та проведенням громадського слухання. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту детального плану території у районі вулиці Богданівської, вулиця Бескидської, вулиця Гайдучка та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках громадського обговорення. Громадське обговорення цього проєкту, в свою чергу, триває один місяць з 22 липня по 22 серпня 2024 року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломийця. Так, тоді, відповідно до постанови, нам потрібно проголосувати за регламент, порядок денний. Отже, пропонується такий порядок денний. Передусім буде доповідь архітектора Інеси Склярової, після цього буде блок запитань, таке обговорення, запитання-відповідь, і третій пункт – пункт пропозицій. Чи всі згідні з таким порядком, у кого є мандати, прошу піднімати для голосування. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Дякую. За погоджувальну комісію ми також голосувати не будемо, оскільки її склад становить від 9 до 11 осіб. Отже, запрошую до доповіді головного архітектора.
Доброго дня, головний архітектор проєктів Інституту містопроект Склярова Інеса. Даний детальний план розроблений відповідно до ухвали Львівської міської ради номер 6032 від 12 грудня 2019 року про розроблення детального плану території в районі вулиць Богданівської, Бескидської, Гайдучка. Ви бачите зараз на екрані ситуаційна схема, де показана територія, яка охоплена даним проєктом. Отже, проєктом охоплено територію за адресою вулиця Богданівська, 42. Дане креслення – це фрагмент генерального плану міста Львова чинного. Показано це виробничі зони, територія, яка пропонується під автотранспортне підприємство, і зеленим кольором показані санітарно-захисні населення. Вулиця Бескидська, проїзд боковий, вулиця Богданівська, Гайдучка, Пластова. Даним проектом охоплена територія приблизно 9,7 гектара. Це територія колишнього тресту Промхім Сантехмонтаж, це підприємство, яке займалося монтажем технологічного обладнання. В 1990 році, ну, ще належала ця територія тресту. В 1994 році цей трест був розформований, реорганізований, з часом розформований. В результаті будівлі та споруди даного підприємства на даний час належать різним підприємствам, юридичним, фізичним особам, а також здаються в оренду. У 2006 році було розроблено детальний план території. Детальний план території, на якому було розплановано дане підприємство, тобто враховуючи всі будівлі і споруди, і було передбачено облаштування таких заїздів, які є в червоних лініях. Це бокові проїзди зі сторони вулиці Богданівської, це тупіковий проїзд вулиці Бескидської, під'їзд зі сторони Пластової до підприємства боковим заїздом і такий тупіковий проїзд до цих ділянок підприємств. Всі ці проїзди в червоних лініях є чинними на даний час, червоні лінії затверджені. І метою даного детального плану території є впорядкування планувальної структури, враховуючи наміри і землевласників, власників нерухомості і землекористувачів. Ініціатором даного детального плану є товариство з обмеженою відповідальністю корпорація «Енергоресурс Монтаж» чи корпорація «Енергоресурс Інвест», «Енергоресурс Монтаж», «Енергоресурс Інвест», яке поступово викуповує будівлі, деякі споруди вже викуплені на даних територіях. Є наміри так само викупити найближчі споруди на суміжних ділянках, викуплена територія на торгах, тобто вона є в приватній власності, решта ділянок орендується, і також орендується окреме приміщення, будівлі та споруди. Дане підприємство має наміри розвивати своє виробництво, розширювати виробничі території, ну і розвивати відповідну інфраструктуру. Ну, ці проїзди, які є в червоних лініях сьогодні, вони вже є неактуальні, тому проектом переглянуто. Так. Це ви бачите зараз на екрані проектний план. Пропонується сполучення вулиці Бескидської, яка є в червоних лініях 25 метрів, з проїздом, ну, з вулицею Пластовою, і трасування вулиці, ну, яка сполучатиме вулицю Бескидську з північним проїздом.
Від вулиці Бескидської, від проєктованої вулиці, продовження Бескидської, фактично буде доїзд всіх підприємств в північній частині території. В цій південній частині до підприємств «Санметал», значить, анулюється цей проїзд. Вважаємо, що цей проїзд треба повернути в корисне користування, тобто надання в оренду у встановленому порядку. І залишається проїзд, у нас було дві наради, заїзд, який слугуватиме під'їздом до підприємства «Промонтаж», який хоче розвивати своє виробництво і згідно вихідних даних Департаменту архітектури та містобудування Львівської міської ради, значить, передбачається нове будівництво на цій ділянці. Ну, треба розказувати, які підприємства де знаходяться, назви. Ну. В північній частині це, значить, корпорація «Енергоресурс», корпорація – це адміністративний корпус. Значить, ці будівля, яка вже так само належить корпорації, підприємство «Промонтаж», от його ділянка, яка лишається без змін, безпосередньо виробничий корпус корпорації і новий корпус
Монтажа.
цех полімерних виробів, так. Підприємство МК 586, будівлі фізичної особи Вовка і так, вже.
Нема, купила.